Охоронця житлового комплексу в Києві засудили до п'яти років позбавлення волі за те, що він повідомляв в чат будинку мешканців про те, що до них прийшли Т Ц К. Він сидів на прохідній, і коли приходило Т Ц К, то він в чат мешканців будинку писав повідомлення повістки адресно або в нас в гостях знову Т Ц К. І тут не треба бути великим юристом, щоб розуміти, що тут немає ніякого складу злочину. Він не писав в чат, що всі ховайтеся, тому що Т Ц К прийшло, або закривайте двері, Т Ц К прийшло. Взагалі його дії можна було трактувати таким чином, щоб люди готували свої військово-облікові документи і готові були відкривати двері. Чому його засудили? Тому що він уклав з прокурором договір про визнання винуватості. Прокурор його там налякав, сказав, що або давай підписуй угоду, або я тобі буду вимагати максимальне покарання, а там покарання від п'яти до восьми років, і простий охоронець погодився. Як ви бачите, зараз дуже легко попасти під кримінал, навіть якщо ти не винен. Тому підписуйся, щоб знати, до кого звертатись, коли в тебе будуть проблеми.